Слава Україні! Триває 331-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої країни. Завдає ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Тим самим порушує норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні. Протягом доби противник завдав 2 ракетних по цивільній інфраструктурі міста Краматорськ та 12 авіаційних ударів. Також здійснив 29 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по Нікополю. Противник не відмовляється від своїх загарбницьких планів, веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Запорізькому напрямках, нарощує інтенсивність застосування авіації. На Куп'янському, Лиманському, Новопавлівському та Херсонському напрямках веде оборону. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках у прикордонних районах з Україною утримуються підрозділи противника, проте наступальних угруповань не виявлено. Ворог не припиняє артилерійських обстрілів вздовж усієї лінії зіткнення. Від вогню противника постраждали райони населених пунктів Волфине Сумської області, а також Гур'їв-Козачок, Стрілеча, Тернова, Огірцеве, Бударки, Кам'янка, Фиголівка та Дворічна на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Тавільжанка, Орлянка, Куп'янськ, Піщане і Вишневе Харківської області, а також Новоселівське та Стельмахівка на Луганщині. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 14 ударів по районах зосередження ворога та 3 по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А українські ракетники і артилеристи уразили пункт управління, два райони зосередження і склад боєприпасів окупантів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!